Добрий день! двадцять першого лютого – Міжнародний день рідної мови. Наш народ з великою любов'ю відноситься до української мови. Вона посідає друге місце в світі за мелодійністю та третє за красою лексики. А зараз запитаємо у наших учнів, як вони ставляться до рідної мови, чому ми любимо українську мову.
Як нема без зірок небозводу, як блакиті без неба нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
Наша мова милозвучна, гарна і прекрасна, незадарма ж її називають солов'їною.
Ми любимо і вивчаємо нашу рідну мову, чим виявляємо свідоме бажання бути гідними громадянами своєї держави.
Ця барвиста мова лунала у колискових піснях мого дитинства.
Мова – це духовне багатство народу.
Вона, як зоря пурпурова, що сяє з небесних висот, і там, де звучить рідна мова, живе український народ.
Найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова, це його багата скарбниця. Змалечку в словах рідної мови ми відкриваємо для себе великий чарівний світ життя.
Мова – краса спілкування, мова – то сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє.
Українська мова популярна своїми гарними народними піснями.
Кожен із нас має пишатися своєю чудовою мовою, адже вона того варта.
Допомогою мови я пізнаю світ, можу помріяти та передати свої почуття.
Я не знаю іншої такої солов'їної, рідної, красивої.
Наша мова стародавня, в неї дивовижна історія.
Українська мова красива і багата, щира, як і душа нашого народу.
Це мова Тараса Шевченка, Лесі Українки, Франка та Ліни Костенко. Тож плекаймо чудовий сад української мови.
Мова – скарбниця нашого народу, наша душа. Як і всяку душу, її треба зберігати чистою і красивою.
Я люблю українську мову, тому що я народився в Україні, а Україна – це моя батьківщина.
Українська мова живе з нами всюди і завжди. Без неї, як без сонця, повітря і води, людина не може існувати.
Я спілкуюсь тільки українською мовою.
Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову як матір любіть.
Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти. Кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має до наших традицій, мову хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденьком.